Український орнамент та вишивка завжди мали глибокий символічний зміст для українців. Створюючи вишиванки, українці відображали своє сприйняття різних стихій – землі, сонця та води. Ці символи не лише зберігаються у традиціях, але й знаходять нове життя в сучасних інтерпретаціях. Вода, як джерело життя, символізує очищення, оновлення та внутрішню гармонію. Дощ приносить благословення та зростання. Земля символізує родючість, врожай та стабільність. А сонце надає енергію, силу та тепло. Ці елементи нерозривно присутні як і в українській вишиванці, так і у нашій понад ніж сторічній діяльності. Ми не лише зберігаємо нашу історію, але й інтегруємо її у сучасність, нагадуючи про вічний зв'язок людини з природою.